Інформаційні підсумки останнього робочого дня цього тижня підбиваємо у програмі «Очі». Мене звати Святослав Драбчук. Доброго вечора. Вночі росіяни атакували Україну 20 шахедами. Усі камікадзе вдалося знищити нашій ППО. На Росії теж повідомили про атаку дронів. Кажуть, збили 108 українських безпілотників. Як ви здогадались, обманюють. Служба безпеки України поповнила перелік колаборантів ще двома зрадниками. В Міноборони ж презентували мобільний застосунок, де можна оновити дані військовозобов'язаним, призовникам та резервістам. Про все це і не тільки, більше розкажемо у нашому традиційному огляді. За даними повітряних сил ЗСУ, ворожі дрони «Камікадзе» цієї ночі збивали над Харківщиною, Полтавщиною, Вінниччиною, Одещиною та Миколаївщиною. Не вийшло росіянам наробити лиха шахедами. Окупанти використали кинджали і авіабомби. В день 17 травня ракетами атакували Одесу. У місті одна загибла і восьмеро поранених. Каби скидали на селище Куп'янськ-Вузловий на Харківщині, поранена жінка, і Холодногірський район Харкова. Станом на 21 годину п'ятниці відомо про двох загиблих та понад два десятки поранених. У Харківській області, де ворог пішов у наступ, зона активних бойових дій розтягнулася майже на 70 кілометрів, повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. За його словами, основні зусилля московити зосередили на напрямку Стрілеча-Липці та на захопленні Вовчанська. Наразі на цій ділянці фронту силам оборони вдалося стабілізувати ситуацію. На Росії знову палали нафтопідприємства, хоч московити і хизуються, що всі 108 безпілотників, які в ніч на п'ятницю залетіли на болота, збили. Та соцмережі не дадуть збрехати. Горів нафтопереробний завод в Туапсе і нафтобаза в Новоросійську, що на Краснодарщині. Нові супутникові знімки свідчать, що поменшало в росіян і літаків після атаки на аеродром Бельбек, що в окупованому Криму в ніч з 14 на 15 травня знищено два МіГ-31 та винищувач Су-27, а біля головної злітно-посадкової смуги авіабази згоріло ще й сховище пального. Менше стало в росіян і шпигунів на території України. У Харкові СБУ затримала зрадника, який зливав рашистам позиції ППО, що прикриває місто, а у Херсоні колаборантку, яка агітувала місцевих приєднуватись до армії РФ. Військово-морські сили ЗСУ показали в дії патрульні катери, подаровані нам Естонією. Судно назвали на честь міста Героя Ірпеня та міста Рені, порт якого розташований найближче до Естонської республіки. 17-метрові катери будуть залучені до виконання бойових завдань, а також здійснюватимуть патрулювання для захисту цивільного судноплавства.
Міноборони України презентувало мобільний застосунок «Резерв Плюс», так званий електронний кабінет. Він буде доступний для завантаження на смартфонах з 18 травня. Через «Резерв Плюс» можна буде оновити дані у реєстрі «Оберіг», як цього вимагає новий закон про мобілізацію. Також оновити дані від завтра можна офлайн у територіальних центрах комплектування. А наостанок добра історія від білих янголів Донеччини, які днями вивезли з лінії фронту 4 собак. З проханням про евакуацію чотирилапих улюбленців до поліції звернувся мешканець Єлизаветівки, села, яке регулярно потерпає від російських обстрілів, яких дуже боялись тварини. Вівчарок безпечно доставили в Київ та наразі шукають їм нові домівки. На Львівщині стіна будинку обвалилась на дитину. Під будівельними уламками загинула 4-річна дівчинка. Трагедія трапилася в селі Тарасівка Львівського району. За даними обласних рятувальників, стіна впала під час ремонтних робіт. Дівчинка в той час бавилася біля будинку. Як пише видання «Західнет» з посиланням на Львівський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, дитина загинула до приїзду медиків швидкої. У Львові попрощались із Тарасом Щупаком, який загинув, захищаючи Україну під час наступу росіян на Харківщину. Військовослужбовець родом зі Львова навчався в Національному університеті імені Івана Франка. Під час повномасштабного вторгнення став на захист рідної землі.
Церемонію прощання із Тарасом Щупаком розпочали в гарнізонному храмі Петра і Павла. Віддати шану військовому прийшли його рідні, близькі та побратими. Один із них Іван Гурський. Пліч-опліч із Тарасом чоловік захищав рідну землю з самого початку повномасштабного вторгнення росіян. Іван каже, Тарас був відповідальним професіоналом та мудрим бойовим офіцером. Він не спокушав долю і не наражав на небезпеку побратимів, швидше ризикував власним життям. Спершу Тарас Щупак був командиром взводу, опісля став командиром мінометної батареї. Під час наступу росіян на Харківщині Тарас, виконуючи бойове завдання, загинув. Разом із побратимами насипали московитам з мінометів.
Тарас поїхав на нову позицію з хлопцями, доволі небезпечна позиція, яка обстрілювалась. Але попри все він поїхав туди і почали виставляти відповідно розрахунок. Чуть-чуть, здається, відпрацювали, і після того почали дуже сильно FPV-дрони залітати і просто не встигли. Їх надто багато було FPV-дронів. Хлопці дуже довго там були в бліндажі, ховалися, не могли вийти. І фактично порятунком як такого, напевно, і не було.
Опісля панахиди у гарнізонному храмі траурний кортеж рушив до площі Ринок. Там шану Тарасові Щупаку віддали перехожі.
Поховали героя на Личаківському кладовищі. Побратими, які знали Тараса за цивільного життя, не втомлюються згадувати про нього.
Я його знав з цивільного життя. Це людина добра, чуйна, ну, не просто як побратим, а просто як громадянин, як людина. Правильна людина з великої букви.
В Тараса Щупака залишилися брат, дружина та діти.
Тарас був дуже, дуже позитивною людиною, дуже доброю, хорошою. Таня, дочку звати, любив її дітей дуже, тому що в них не було спільних дітей, але він дуже добре відносився до її дітей, до неї. Ну, вона з ним була дуже щаслива. Це так недовго було, бо війна їх розлучила. Я дуже його люблю і сумую за ним. І дуже шкода, що так сталося, тому що вона їй просто крила обрізала, розумієте? Вона тепер не літає.
Тарасові Щупаку назавжди 49.
ЦНАПи Львова готові надавати послугу з оновлення даних військовозобов'язаних. Таке повідомлення опублікували ввечері п'ятниці на офіційному сайті Львівської міської ради. Чиновники наголошують, що адміністратори до цього готувалися, отримали інструкції і пройшли навчання. Військовозобов'язаним, призовникам та резервістам при собі потрібно мати паспорт громадянина України, ідентифікаційний код та повідомити актуальний номер телефону. Жодних скерувань на ВЛК чи вклеювання штрих-кодів ЦНАП не здійснюватиме. Нагадаю, що у суботу, 18 травня, набуде чинності закон про мобілізацію. Військовозобов'язані повинні впродовж 60 днів, тобто до 16 липня включно, оновити свої військово-облікові дані. Це можна буде зробити у ТЦК, ЦНАПах або через мобільний застосунок «Резерв Плюс». Всеукраїнський ветерано-бізнес-фест у Львові. На одному майданчику зібрали ветеранів, підприємців з різних регіонів і тих, хто лише планує відкривати власну справу, а також представників влади й місцевого самоврядування. Перші мають запитання й потреби, другі – відповіді й ресурс, як правильно написати проєкт та звідки можна одержати фінансування.
Наталія та Сергій приїхали на форум із Запоріжжя. Вони вирощують та переробляють кизил. У мальовничому селі біля Токмака мали величезні сади та з початком повномасштабного вторгнення за 3 дні втратили бізнес, який розвивали 10 років. А потім і сина Данила, він був добровольцем. У пам'ять про нього з нуля відновили бізнес у Запоріжжі. Добре, що мали запас сировини.
Культура споживання кизилу у нас в Україні не дуже розвинута, і ми оце 10-11 рік вкладаємо свої сили, знання, гроші в популяризацію цієї ягоди. Вона дійсно дуже корисна, мабуть, одна з самих корисніших ягід.
Ми продовжуємо виготовляти цю лінійку продукції на основі органічного кизилу. Це і джеми, і соуси, і пастила, і сублімовані дропси, і сублімований порошок, і кондитерські вироби.
Виготовляють сири, снеки, шиють взуття. Ветерани знаходять себе у різних сферах, адже їхній бізнес – це не просто спосіб заробітку, але й можливість соціалізації, повернення до цивільного життя. І в цьому їм потрібна не лише фінансова допомога, але й знання.
На превеликий жаль, ветерани не мають достатньої інформативності в напрямку написання проєктів. І наша основна сьогоднішня ціль – це донести максимально великій кількості аудиторії щодо можливостей залучення грантових коштів на підтримку і розвиток ветеранського бізнесу.
В офіційному реєстрі України понад мільйон ветеранів. На підтримку їхнього бізнесу на цей рік у державі заклали 200 мільйонів гривень. Профінансують майже 90 проєктів. Цих коштів мало, тому практично у кожній області діють окремі програми підтримки. Львівщина серед лідерів за цим показником.
Проводимо школу підприємництва для ветеранів, створюємо умови безбар'єрності для працевлаштування ветеранів. У нас є інструмент, який доповнює державну програму «Є робота». Тобто на власну справу вони отримують гранти від держави 250, 500 тисяч або мільйон гривень. І ми з обласного бюджету дофінансовуємо ці гранти у сумі 30%.
Додам, у нашій області за офіційними даними 64 тисячі ветеранів, половина економічно активні. Вони можуть або шукати роботу, або думати про власну справу. 3 тисячі ветеранів вже розпочали свій бізнес як ФОПи. Львів розширив програму допомоги захисникам. Місто надаватиме грошову компенсацію ветеранам та їхнім рідним на лікування різних залежностей. Також встановили додаткові соціальні гарантії для сімей військовослужбовців, які потрапили в полон чи зникли безвісти. А ще затвердили грантову програму «Відвага до бізнесу». Ветерани та їхні рідні зможуть пройти бізнес-навчання та отримати до 300 тисяч гривень грантових коштів на започаткування чи розвиток власної справи. Ці інші рішення прийняли напередодні на сесії Львівської міської ради.
На сесії також прийняли зміни до розподілу коштів бюджету розвитку Львівської територіальної громади на 2024 рік. Основні акценти – кошти на встановлення елементів доступності і облаштування укриттів. Діти захисників України, які зникли безвісти чи перебувають у полоні, зможуть безкоштовно харчуватися у школах і садках Львова. Зараз у громаді є 123 дитини, які підпадають під цю категорію програми. Депутати вирішили звести два нових корпуси у лікарні Святого Луки.
хірургічний та діагностично-терапевтичний. Місто закупить формений одяг для медиків обласного центру екстреної допомоги. На це депутати виділили 1 мільйон гривень. Відтепер учасники бойових дій зможуть не лише безкоштовно займатися у фітнес-клубах міста, але й отримувати послуги масажу за такою ж системою компенсації з міського бюджету. Доступний буде один курс масажу на рік, кількість сеансів – 10. Також на сесії ухвалили: чемпіони і призери Дефлімпійських ігор, головних світових змагань серед спортсменів із порушеннями слуху отримуватимуть премії від міста – 80, 65 та 40 тисяч гривень, залежно від гатунку медалі. Також депутати затвердили програму розвитку тенісу у громаді на 2024-2027 роки. Одне з головних завдань – залучення інвесторів для побудови нових чи реконструкцію старих тенісних кортів. А ще затвердили програму підтримки обдарованої молоді. Фінансову допомогу надаватимуть талановитим учням, які стали переможцями міжнародних, всеукраїнських предметних олімпіад, інтелектуальних конкурсів чи турнірів.
Подивитися на вишиті речі родини Шухевичів, одяг повстанських сімей Дубиків і Дужих, а також сорочки сучасних українських захисників можна у Львові на виставці «Нетлінні». Її відкрили у Львівському історичному музеї.
Експозиція налічує майже півсотні предметів. Чимало експонатів показали уперше. Вишиванки українців 19 століття, учасників підпілля середини 20-го, політв'язнів сталінських тюрем і таборів ГУЛАГу.
Це вишиванка, і поруч стоїть фотографія молодої дівчини, яка в тій вишиванці виходила заміж у підпіллі, коли давав шлюб їм священик Української греко-католицької церкви в підпіллі. І поруч стоїть вишиванка єдиного свідка на весіллі, який загинув буквально через тиждень, в 1947 році.
Серед експонатів є вишиванка новонародженої дитини, яку створила мама у львівській тюрмі на Лонцького. А ще вишиті сорочки теперішніх героїв-музейників, які загинули під час російсько-української війни – Миколи Майорчака та Андрія Филипчука, а також зниклого безвісти бійця Тараса Фолюша, якого з надією чекає родина.
Сорочка вишита мамою. Мамою довгими зимовими вечорами. В цю сорочку, в ці узори вшита молитва за сина, за його долю, за його щасливе майбутнє. Вона його чекає, чекає велика родина, чекають друзі.
Не завжди одягнути вишиванку для українця було безпечно. Спочатку імперська, а згодом і совєтська репресивні машини намагалися викорінити наш національний стрій.
Ми знаємо, що в День Незалежності на свято героїв всі українці одягають вишиванки. Це надзвичайно важливо. Це є така форма самоідентифікації української нації, це є наш національний стрій, наша національна традиція. І дуже важливо, що зараз ця традиція стала масовою.
Показує ті традиції, що ми маємо глибоке коріння, яке неможливо викоренити, що би з нами не робили.
Розумієте, то таке духовне якесь, що того не передаш.
Взагалі наша духовна спадщина.
Наприклад, моя бабуся, вона теж пройшла вишиванка і Сибір, але вона її берегла, і для нас це є як сімейна реліквія, яку ми теж бережемо.
Подивитися виставку «Нетлінні» можна до кінця червня. Упродовж цього часу історії вишиванок публікуватимуть на сторінках Львівського історичного музею в соцмережах.
Авторка експозиції Любов Коваль просить усіх, хто зберігає вишивані реліквії історичного значення, приносити їх до музею, аби спільно написати історію кожної з цих вишиванок. Легендарний командир Дмитро Коцюбайло на псевдо Да Вінчі. Він пройшов шлях від добровольця до очільника батальйону. Дмитро – перший доброволець, якому присвоїли звання Герой України. Життя воїна обірвалося у 27 під час бою у Бахмуті минулоріч. Незабаром вже у кінотеатрах вийде документальний фільм про захисника Да Вінчі. На спеціальному показі побувала і команда програми «Очі».
Нас підняли о 5 ранку і сказали: «Виїзд». Куди саме, ніхто не знав. Сіли на броню, доїхали до пункту призначення і в атаку.
Да Вінчі – це життєпис великого воїна. У картині спогадами про Дмитра поділилися його рідні, наречена Аліна Михайлова, побратими та колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. У фільмі є унікальні кадри військових операцій, які раніше не були опубліковані. Своєю роботою творці намагалися пояснити, як юнакові вдалося створити один із найефективніших підрозділів на фронті.
Ще в житті не бачив людину, яка би любила Україну більше, ніж Дмитро Коцюбайло. Нам ще треба переосмислити його масштаб, але я впевнений, що ця людина – це рівня Бандери, Шухевича, Коновальця.
Фільм проймає глядача. Після перегляду люди залишали зал кінотеатру із сльозами на очах.
Від фільму враження лише дуже такі важкі. Я впевнена, що після нього кожному з нас буде про що подумати.
Дуже щемливий фільм. Ми прихильники Да Вінчі, бо ми його земляки. Так що у нас багато хлопців таких.
Вічна слава. Ти дійсно людина високої такої честі, духу, який дає нам силу до боротьби.
Всеукраїнські пліч-опліч шкільні ліги у розпалі. В Україні 29 тисяч команд змагаються у 5 видах спорту. Кожна область має визначити найкращу, яка влітку візьме участь у фінальному всеукраїнському етапі. У Львові ж зараз теж тривають шкільні ліги з різних видів спорту, і часто вони відбуваються одночасно. Огляд насиченої п'ятниці у змаганнях школярів Львова та області від Алли Васьковської.
Травень – місяць всеукраїнських пліч-опліч шкільних ліг у Львові. Тут, на стадіоні «Юність», регбісти грають у міському фіналі змагань. 12 команд школярів змагаються за звання найкращої у місті з регбі-5. Разом грають і хлопці, і дівчата. Але кожен може на свій розсуд формувати склад.
В нас суто жіноча команда, і нам це дуже подобається. Ми трохи типу боялися, що там будуть якісь хлопці проти нас, але, до прикладу, тільки що були хлопці проти нас, і нічого, ми сильніші.
Із регбі-5 починається знайомство школярів з цим видом спорту. Головне – занести м'яч в залікову зону суперника і вчасно зупинити атаку, зірвавши прапорець з поясу.
Ні, дивись, наприклад, я перед тобою, я зразу його крию, щоб йому не дали пас.
Ми перебігаємо, стаємо в рядочок, пасуємося кожному, і другий бере, обходить всіх і забиває гол.
У нас, як кажуть, пробний фінальний етап, який ми почали з початку року, де підготували викладачів, де підготували школи майстер-класами дітей. І це вже діти, які вже на протязі півроку намагались навчитися грати, вийшли зараз на поле показати кращу гру.
Тим часом у Палаці спорту Галичина визначають чемпіона обласного етапу шкільних ліг баскетболістки. У фіналі грають команда Червоноградського району та Львова.
Хто ми є? Ягуари!
Ягуари 66-го ліцею виграли міський етап. Їхні суперниці, баскетболістки із Соснівки, стали найкращими у своєму районі і ще й обіграли всіх інших на обласному етапі. Залишилось тільки перемогти львів'янок.
Це неймовірно, що ми сюди попали. Дуже раді, що Соснівка може попасти до Львова на обласні змагання.
Першими м'яч в кільце закинули ягуарки і продовжили тиснути на суперниць. Дівчата із Соснівки зробили все, щоб фінал для львів'янок не був легкою прогулянкою, але в підсумку поступились 11-34. Тож саме команда ягуарів зі Львова представить область на всеукраїнському фіналі у Києві в червні.
Ми дуже раді, звичайно, перемогти. Ми дуже багато старалися, багато тренуємося для цього. У нас дуже гарний тренер, і ми будемо дуже сильно старатися йти далі і далі, щоб ми виграли і на Україні.
У підсумку найкращі дівочі баскетбольні команди області отримали нагороди та подарунки. Третіми стали баскетболістки Стрийського району, четверті – Львівського.
В баскетболі були представлені усі райони, плюс восьмою командою це місто Львів. Тому це точно той вид спорту, який буде залишатися і в наступних сезонах.
Визначили переможців і регбісти. Тут найкращою стала команда гімназії «Престиж». Віце-чемпіони учні 67-ї школи, а бронза у дівочої збірної школи «Лідер». Алла Васьковська, Юрій Кісь, програма «Очі».
Це всі новини на сьогодні. Програма «Очі» прощається з вами до понеділка. Дякуємо, що довіряєте. Все буде добре, все буде Україна.